На честь тридцятивосьмиріччя катастрофи на Чорнобильській АЕС не тільки ми випустили свій ролик, але й джі ес сі Games World. Це новий трейлер Stalker два під назвою «Це не рай». Перший трейлер Сталкера українською в історії. Так, хлопці таки здогадались прибрати з гри мову Мордора і показати нам нового персонажа, котрий робить дуже важливу справу.
Та трохи життя живу.
Цього персонажа звуть Ріхтер, і його вже раніше палили на одному злитому скріні з дуже поганою якістю. На ньому він попереджував головного героя гри Скіфа про солдат і небезпеку. В трейлері ж хлопчина теж проявляє до нас емпатію. Раніше такий сталкер ніде не згадувався, тож для серії він новий і, схоже на те, що аж ніяк він не простачок. Можна побачити, що в Ріхтера немає жодної зброї, навіть більше. Коли ми приходимо, він знімає з голови навушники. На поясі можна побачити касетний плеєр. Настільки от байдуже цьому чуваку. В кінці трейлера, коли Ріхтер повертається, можемо розгледіти великий шрам над лівим вухом. Цілком можливо, що Ріхтер має якісь надзвичайні здібності, по типу вміє телепортуватись чи ставати невидимим. Він кидає Скіфу монетку з гербом України і каже, що якщо будеш в Прип'яті, перше коло на колесі за ним. Мова йде про колесо огляду, та що саме має на увазі Ріхтер, чи він жартує, чи колесо теж виконуватиме якусь функцію, невідомо. Та все можливо, тепер ж перейдемо до локацій. Скіф та Ріхтер знаходяться десь на околицях Прип'яті, цілком можливо, що на армійських складах. Потім нам показують центр Прип'яті зі славнозвісним готелем, в котрому ми в тінь Чорнобиля забирали декодер. Школа в Прип'яті, це схоже на палац культури в тій ж Прип'яті. Показали кладовище техніки в Рососі, навіть місце, котре нам показували, визначив. Ось це тут. Як бачимо, локація величезна, там і бронемашини, і гвинтокрили є. Питання тільки одне: яким чином це місце може бути в Stalker два, якщо його ліквідували в дві тисячі дванадцятому році? Можливо, автори вирішили оминути цей момент і продовжити життя могильника у своїй грі. Далі нам показують локації з Прип'яті і околиць, і на цьому все. Гра вийде п'ятого вересня цього року, і цього разу сподіваємось, що вже без переносів. Які загальні враження від трейлера? Звісно ж, яскраві емоції викликає крутезна графіка. Особливо помітно, як розробники грамотно використовують систему Lumen, яка створює найбільш реалістичне освітлення. Всі текстурки теж виглядають мов живі, як і лицьова міміка, що не може не тішити. Тепер Сталкер наганятиме ще більше емоцій, ну а щоб нагадати старі, дивись сюжет Сталкер Тінь Чорнобиля за двадцять шість хвилин. Перехід ти вже бачиш на своєму екрані. Ну а щоб пограти в Stalker два, не забудь обновити П К. Купити топову ігрову збірку ти можеш в нашому інтернет-магазині. Підписуйся і до нових зустрічей.